Привіт! Ти на каналі MathWise, і в цьому відео розглянемо, як розкривати дужки при множенні. А, ну що ж, розглянемо ось такий приклад. чотири і в дужках у нас п'ять ікс додати два ігрек. Де ж тут множення? Множення в нас саме між числом та дужкою. Тобто, коли в нас стоїть число перед дужкою, між ними нічого немає, то там в нас множення. Так? То там в нас множення. Таким чином, щоб відкрити оці дужки, мені потрібно це число, яке множиться на дужку, помножити на кожне з них. Тобто я множу чотири на перший доданок і на другий доданок. Давайте подивимось, як це буде. чотири множу на п'ять ікс. Давайте прямо так і запишу. чотири множу на п'ять ікс додати чотири помножити на два ігрек. Таким чином маю двадцять ікс додати вісім ігрек. Наступне. В цьому прикладі бачимо, що в нас є мінус перед дужками. Я буду зразу множити. Ну що ж, в мене мінус два повинно помножитися на перше і на друге. Таким чином, мінус два множу на х. Якщо в мене перед, перед х немає числа, то там одиниця. Мінус два помножити на один, це буде мінус два, тому записую дорівнює мінус два чого х. Далі, далі в мене мінус два множиться на три ігрек, мінус на плюс в мене дає мінус, зразу ставлю мінус, три на два, шість ігрек. Це все. Наступне, так само множу кожне. Що ж, отримую два помножити на мінус три, мінус шість ікс. два помножити на мінус два, мінус чотири ігрек. Ну що ж, якщо було корисно, то став лайк та підписуйся, і до зустрічі в нових відео.